Сходження в серце темряви. Представляємо цельнометалеву оболонку. Шедевр Стенлі Кубрика тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, цельнометалева оболонка – душероздираюча подорож війною у В'єтнамі. З Меттью Модайном, Вінсентом Донофріо та Ерлі Ермі у головних ролях фільм досліджує військову індоктринацію та психологічну ціну бою. Цельнометалева оболонка – це холодне дослідження людської двоїстості та абсурдності конфлікту. Горнило Періс Айленд. Кування морських піхотинців у вогні та люті. Перша частина фільму переносить нас на Періс Айленд, сумнозвісну базу морської піхоти, де молодих людей позбавляють індивідуальності та перетворюють на знаряддя війни. Ми знайомимося з рядовим Джокером, цинічним спостерігачем та рядовим Кулею, його надто завзятим товаришем по взводу. Однак саме трагічна постать рядового Леонарда Гомера Пайла Лоуренса стає центром цієї жорстокої ініціації. Пайл з надмірною вагою та повільним розумом стає об'єктом невпинних знущань з боку жахливого сержанта Хартмана. Хартман, майстер психологічної війни, використовує потік образ, погроз та принижень, щоб зламати новобранців та виліпити їх на свій образ і подобу. Гра Ермі просто вражає, це сила природи, яка домінує в кожній сцені, де він з'являється. Сцени на тренувальному полі – це майстер-клас з напруги та психологічних мук. Камера Кубрика фіксує клаустрофобію та дегуманізацію військової підготовки, де індивідуальність розчавлюється тягарем конформізму та покори. Ми спостерігаємо за повільним розпадом рядового Пайла, доведеного до краю невпинними знущаннями Хартмана. Трагічна кульмінація частини з тренувальним табором знаменує собою поворотний момент у фільмі, залишаючи незабутній слід як на Джокері, так і на глядачах. Привиди війни – від тренувального табору до поля бою в Хюе. Друга половина цельнометалевої оболонки переносить нас на поля бою В'єтнаму, де наслідки війни, що позбавляють людськості, показані у всій своїй жахливій сутності. Джокер, тепер сержант і військовий кореспондент Stars and Stripes, призначений до взводу під час тетського наступу. Він воз'єднується з Кулею та знайомиться із загартованим у боях командиром відділення, дикою твариною, людиною, яка, здається, народжена для війни. Настрій фільму різко змінюється у В'єтнамі. Клаустрофобічна напруженість тренувального табору поступається місцем відчуттю хаосу та дезорієнтації, коли морські піхотинці опиняються у партизанській війні на ворожій та незнайомій землі. Кубрик майстерно передає сюрреалістичну та кошмарну природу війни у В'єтнамі.
де межі між реальністю та божевіллям розмиваються. Солдати, навчені вбивати, стикаються з моральною неоднозначністю своєї місії та психологічною ціною відбирання людських життів. Джокер, колись сторонній спостерігач, змушений зіткнутися з жахами війни віч на віч. Фільм досягає своєї руйнівної кульмінації під час битви за Х'юе, жорстокого та хаотичного міського бою, який залишає обидві сторони фізично та емоційно спустошеними. Розділ четвертий. Подорож Джокера. Мандрівка абсурдом війни. У цельнометалевій оболонці рядовий Джокер служить нам провідником крізь безумство війни. Спочатку цинічний, але відсторонений спостерігач, Джокер використовує гумор та дотепність як захисний механізм проти жахів, яких він є свідком. Він проникливий спостерігач людської природи, що підтверджується його роллю військового кореспондента, який записує історії та досвід своїх товаришів по службі. У міру того, як Джокер заглиблюється в серце конфлікту, його цинізм піддається випробуванню. Він на власні очі бачить фізичну та психологічну ціну війни, яку платять його товариші, доведені до межі своєї людяності. Смерть рядового Кулі, близького друга з тренувального табору, глибоко вражає Джокера, змушуючи його зіткнутися з особистою ціною конфлікту. Наприкінці фільму Джокер втрачає свою наївність, перетворений горнилом війни. Він приймає двоїстість людини, визнаючи здатність до співчуття та жорстокості, що живе всередині нього. Фінальна сцена, в якій Джокер веде свій взвод, моторошно наспівуючи пісню «Mickey Mouse Club», відображає падіння персонажів у якусь моральну безодню, жахливе нагадування про те, що війна не залишає ніхто неушкодженим. Розділ п'ятий. Незабутня постать сержанта-інструктора Хартмана. Жодна розмова про цельнометалеву оболонку не буде повною без визнання вражаючої гри Р. Лі Ермі в ролі сержанта-інструктора Хартмана. Хартман – це втілення військової дисципліни та жорстокості, невблаганна сила природи, яка уособлює дегуманізуючі аспекти війни. Ермі, колишній сержант-інструктор морської піхоти, привніс у роль достовірність та інтенсивність, які неможливо повторити. Мова Хартмана – це шквал образ, лайки та погроз, покликаний зламати індивідуальність його новобранців та перетворити їх на ефективні бойові машини. Він – майстер маніпуляції, використовуючи їхні слабкості та невпевненість для досягнення своєї мети, створити солдатів, які беззаперечно виконують накази. Хоча Хартман безсумнівно жахлива фігура, Ермі наділяє персонажа відтінком чорного гумору. Його образи часто просякнуті дотепністю та чорним гумором, що робить його дивно привабливою постаттю на екрані. Доля Хартмана у фільмі, прямий наслідок його жорстокості, служить суворим попередженням про циклічну природу насильства.
Розділ шостий. Відлуння війни, виробництво, музика та сприйняття критиків. Цельнометалева оболонка демонструє ретельну увагу Стенлі Кубрика до деталей та реалізму. Кубрик перетворив газовий завод Бектон на переконливу копію міста Х'юе. Справжня зброя та військові консультанти забезпечили достовірність. Саундтрек поєднує популярні пісні того часу та тривожні оркестрові п'єси. Кубрик зіставляє веселу музику з жахами війни. Surfin' Bird гурту The Trashmen під час атаки гелікоптерів – яскравий приклад цього. Цельнометалева оболонка отримала схвальні відгуки критиків за своє безжалісне зображення війни. Деякі критики вважали другу половину менш вражаючою. Попри це, фільм залишається віхою у військовому кіно. Розділ сьомий. Кінематографічна спадщина. Тривалий вплив цельнометалевої оболонки. Цельнометалева оболонка залишила незабутній слід у масовій культурі. Від цитованих образ сержанта-інструктора Хартмана до моторошної фінальної сцени фільму, цельнометалева оболонка проникла в нашу колективну свідомість. Дослідження фільмом війни у В'єтнамі, конфлікту, який продовжує турбувати Сполучені Штати, залишається актуальним як ніколи. Окрім своєї розважальної цінності, цельнометалева оболонка служить сильним засудженням війни. Фільм Кубрика не героїзує війну, а викриває її жорстокість як фізичну, так і психологічну. Він змушує нас зіткнутися з дегуманізуючими наслідками конфлікту, не лише для солдатів, а й для людства в цілому. Цельнометалева оболонка – це більше, ніж просто військовий фільм. Це вічне дослідження людської природи. Він нагадує нам, що навіть у найпохмуріші часи завжди є місце для співчуття, гумору та волі до життя. Доки існуватимуть війни, цельнометалева оболонка залишатиметься жахливим і необхідним нагадуванням про ціну конфлікту.